Так, давайте попробуємо з мікрофоном. Хто не знає, що я зараз роблю, я проходжу перше безумие, чи як там сказати. Коротше, Nightmare 1 в роборубці. Можете заходити допомагати. Чим довше я граю в роборубку, тим стає мені важче. Я буду проходити по можливості всі такі режими. Ладно, я включу мікрофон, щоб так. Я виключаю, бо тут все ж таки не завжди я можу говорити. Так, експерт вже важко проходити. Ой-ой-ой. Та то капець, зараз дага з'їдять. Вже бос. Ладно, ти йди бийся з босом, я тут охороняю. Бо крім боса, ще з інших боків можуть проходити чубрики. Надію, що такого не буде. Та, шоста хвиля. Хтось зараз полізе звідкись. Ух ти ж, йопересете, ви мощні. Ні, ні, не з місця. Ламає. Дивіться, ламає. Ви що, прикалуєтесь? Да ну, <laughs> серйозно. Тут я тепер поняв, що в роборубці нелегко вигравати.
Все, з'їли Дага. Ні, Даг живий. О, ми пройшли. Це було важко, але ми пройшли. І ми йдемо далі. Мені ну, прям дуже цікаво. Далі у нас іде експерт знов чи щось сильніше. Так, ну зомбер тут читерно. Мастер, все. Ну, надію, що ми зараз виживемо тут. Я зразу почну розносити вже друга хвиля. На першій не було двох ботів. То вже видно, що так. Ну, вже фіолетові, так? А що потім? Четверта хвиля, так. Я б радив не розділятися. Сидіти всім групою біля центру. Так, наближається бос. Хто йде на боса? Да ну не говори, що обидвоє йдуть. Зараз ламає сейф зараз. То що то ви знущаєтесь? Все. Хочу попробувати так. Ага. Ну ви мені не дасте, щоб у нас в сейфу було, як я поняв, всі 100 з хп здоров'я. Ламають? Ти диви, ламають? Що, жовті? Та алло. Та алло, це якась халтура, мені здається. Давайте, 16 секунд. Проходимо мастер. Вони просто наступають зі всіх сторін. Робоапокаліпсис якийсь. Все, ми вижили. О, покажу комусь цей. Все, далі нема. Ми пройшли роборубку. Привітайте мене. А тепер давайте просто дуже важку ігру. Або в дружньому бої. Давайте зараз щось попробуємо витворити. Ні. Отут теж можна. Є хот-зона на двох. Зачистка і охотника. Ну я охотника часом не вмію грати.
Загадочний режим хіба? Ну, на все YouTube <laughs> вже воля. Так, з трофеями. Дуже багато режимів з трофеями, мені здається. Треба ще додати якихось спеціальних режимів, крім тих особі. От тоді би Нулс був норм. Якби було прям всі режими, от тоді би було норм. А зараз я виходжу. Бо ми будемо грати в ігру Pumpkin Survival Horror, Horror Survival або Pumpkin Panic. І тут я прям дам нормально звуку. Я не знаю, що ви будете чути. Але мені звук дуже потрібен тут. Отут кожен звук — це прям важливо. Кожна хвилина, секунда, кожен звучок. Так, погнали. Так, ворона нам розказує, що нам потрібно йти, типу, овочі садити. Я зараз буду старатися грати як спідранер. Так, все, і садимо. Shift. Нам потрібно як побільше золота встигнути. Дістати. Я хочу затімити з вороною. До речі, це перший монстр. І я буду збирати скріни монстрів. І ворона у нас іде перша. Ну, звісно, я як Пампкін. Я ж, типу, теж монстр. Чому я монстр? Ворону рахую монстром із-за того, що вона, по-перше, може мною командувати. Ну, типа, саме проста ворона командує якимись гарбузами. Це вже не чисто. І друге, вона розуміє мою мову. Тобто я з нею, типу, говорю.
Мені мій врожай важливіший за всякий шум. Так, де то є? Опа. Скрін. Ні, не встиг. Може, і встиг, так. Чекаємо, коли біжить. Так, оп. Так, є, встиг. Встиг я зробити скрін. Плюс ще один монстр в колекцію. Де він є там? Все, пішло то чудо. Тепер ми тут можемо купляти всякі штучки. Я хочу купити іменно ось це. Для того, щоб швидше потім, о, типу, діставати гроші і качати оцю воду. Опа. Сміття збирати треба, щоб не смітили. Ладно, я мікрофон виключаю. Якщо що, я тут є. Я тут вам все буду час від часу говорити щось. Тільки що помітив, скільки монет. Подивіться.
І я поняв одне, що YouTube не хоче, щоб ми знімали відео далі, тому всім пока.